Ідеальне бомбосховище, так його називають фахівці. У цьому приміщенні Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії є протигази, радіоточка, телефон, необхідний запас води, міцні двері і навіть спеціальне протирадіаційне обладнання.
Кожна людина отримує такий прибор, і якщо вона виходить з якоїсь зони, вона вже знає, наскільки вона облучилася.
Воно досі може слугувати протирадіаційним укриттям, адже фільтровентиляційна камера працює.
Якщо на вулиці є якийсь радіаційний фон чи хімічний, хімічне заряджене, в цьому фільтрі воно все осідає і вже в приміщення, де знаходяться люди, повітря поступає чисте.
Аналогічна система розміщена і в інших протирадіаційних укриттях міста, проте в більшості з них може виконувати хіба що декоративну функцію. Вона вже не придатна до використання. А зважаючи на вартість одного такого обладнання, це майже сорок тисяч гривень, сподіватися на його закупівлю не доводиться, кажуть чиновники. Тож після ремонту воно слугуватиме лишень бомбосховищем.
Ну, стараємося, ну можна за дві неділі, три. Є такі, що за неділю можна зробити все. Тільки захотіти.
Коли формувався бюджет Першотравневого району, на капітальні видатки ми передбачили сорок три тисячі гривень на ремонт п'ятьох отаких укриттів.
Ремонт каналізації, водопровідних мереж, електрообладнання та побілка – це найперше, що виконуватимуть працівники жрепів, розповідають чиновники. В цій захисній споруді, що на Герцена сімнадцять, зможе сховатись понад три сотні буковинців. Це з розрахунку один квадратний метр на двох людей. Бомбосховища, які відповідають всім вимогам, недостатньо, аби захистити всіх чернівчан, констатують фахівці. Тож закликають городян привести до ладу підвали своїх будинків. Можливо, саме завдяки цьому і вдасться врятувати не одне життя.
Якщо при авіанальоті, артудари, то це ну, годинка, дві годинки людина в своїм підвалі може вкритися. Навіть якщо верхню часть будинка завалить, все одно, вибачте, в цей час будуть діяти аварійні бригади.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.